Що той трактор працює, що той трактор працює. Нарікань по них немає. Шифенга, на жаль, в даний час 404-го нема по наявності. А джинмочка є. От така от. Ну, як завжди, лінієчка тракторів Шифенг 240, 350, 354. Також є і 244, но не зібраний ще. І ось 240. Кого яка техніка цікавить, пишіть, телефонуйте. Напоминаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Також є навісне обладнання. Є плуги, фрези, сажалки, копалки. Отакий от ловольчик є 504. Вон, бачите, як возмущається покупатель.